Зараз я створювати буду анімацію для Богданчика і Ярослава. Дякую, що ви мені відправили фотографії. Я ось їх тут створила папку і закинула фотографії Богдана, Ярослава і Васильєвої Марії. І тепер давайте подивимося, як треба це робити. Вчора ми вже починали, але у нас зникла електрика, ми навіть не змогли завантажити, от тільки дві фотографії завантажили мені на Google Фото. Ми будемо створювати анімацію в Google Фото, і це вам потрібно мати, чесно кажучи, будь-який, будь-чий аккаунт в Google, щоб це був, ну, хоча б батьків. Якщо у вас є аккаунт, добре. Ось у мене Google, мій особистий, ось тут додатки і ось тут Google Фото. Тобто, якщо вам, у вас немає свого аккаунту, ну, попросіть маму е, тимчасово покористуватися і зайти в Google Фото мами, наприклад. Е, ну, я думаю, що у вас є. І сюди треба завантажити фотографії, які ви приготували. От ми вчора це робили і ми встигли завантажити тільки два. Давайте далі. Зверніть увагу, що я ось зайшла в свою приготовлену папку. Я зараз спробую завантажити ці дві, які ми вчора завантажили. Для чого зараз скажу. Це Богдана, Богдана по жовтому, по червоному, четверта по чорному і п'ята готова робота. Я закинула е, всі п'ять. Ось у мене звітує програма, що вона їх закинула, але вона не дублювала. Тобто ті, от у мене написано вчора я їх завантажила, сьогодні тільки е, три. Тобто воно не дублює, не копіює додатково одне й те саме. Ну, це неважливо. Тобто у нас є рівно п'ять фотографій, які ми закинули в Google Фото. От поруч готові анімації у нас є три. Це анімація Сашка Сімоненко, це Тані Малишевої, це ми встигли на уроці вчора зробити. А це я взагалі сама вдома створювала самостійно, без Марії, а, першу, щоб показати всім готовий зразок. І вже з Марією вчора знову ми не встигли це опрацювати, тому що знову, ну, не було світла, ти знаєш. Створюємо вашу анімацію, це Богданчика.
Нам потрібно ось тут ліворуч зайти в службові програми. Якщо ви створюєте з телефона, там навіть інакше називається, тоді спробуйте якось самі поклацати всі кнопочки і знайти, де є слово анімацію створити, там поруч фільм і колаж, якщо ви з телефона. Я потім зніму відео, як з телефона це зробити, але поки що ми створюємо в Google Фото з комп'ютера. Натискаємо «Створити анімацію». Ось тут в лівому верхньому куточку написано, що треба вибрати від двох, ну, звісно, з одної фотографії зробити неможливо. Якщо згадаєш, Ярослав, ми з тобою пробували зробити, і у нас вчора завантажилася тільки одна фотографія. І ми, а, ні, не завантажилася одна. От там у тебе просто була одна фотографія в Google Фото, і ми не могли навіть з іншої фотографії створити анімацію, щоб просто подивитися, як це працює. Тому що з однією не працює, треба не менше, не менше двох. Ну, тобто вони ж мають чергуватися, одна за одній переходити, і виходить анімація. І більше п'ятдесяти не можна. У нас п'ять, прекрасна е, кількість, і ми зараз їх ось так позначаємо і натискаємо «Створити». Все, нічого від вас не залежить, ніякі тут налаштування, е, їх немає, відсутні, але добре вийшло. Ось правильний порядок. Буває, не щастить, і якось воно стрибнуло, не знаю, від чого це залежить. І буває після жовтого білий, після білого червоний. І тоді, ну, я не знаю, тут раніше були налаштування. Ось тут. От я поруч перейду там, де просто фотографія. Ось просто фотографія. І ось тут є налаштування, бачите, редагувати. І точно таке було на анімації раніше. А тепер немає. Можливо, це залежить від різних браузерів, не знаю від чого. Можливо, у когось будуть налаштування. Якщо, на щастя, вони будуть у вас в вашому Google аккаунті і в вашому браузері, то спробуйте там поредагувати, зробити, виправити правильну послідовність. Можна щоб писанки не дуже швидко горталися, зробити швидкість. І коли готова анімація, ви просто її завантажуєте собі в комп'ютер або на телефон, з чого ви працюєте. Завантажити. Якщо ви цього не зробите, вона залишається в Google Фото. А це десь там в інтернеті. Показати в папці. Так, де вона? Ось вона, анімація. Я її тут виріжу і перенесу ось тут, де у мене всі ваші анімації. Вже три є. Вставить. Богданчика анімація готова. Зараз я її закину нам в групу Вайбера. Ось анімація Богдана. І ви її зараз побачите. А тепер створюємо другу для Ярослава. Заходимо в Google Фото. Ось тут у нас Богданчика. Закидаємо наступні фотографії. Фотографії Ярослава. Дякую, що так зручно підписали. Мені не треба думати, відрізняти, тим більше я погано бачу. А воно все таке дрібненьке, однакове. Ярослава теж п'ять. Закидаємо. Вони вже оброблені, молодці. Оце була домашня робота, їх вирізати. До речі, в тій програмі, де ви вирізали, я не знаю, які ви вирізали, але якщо в ті, що я показувала, там можна було трошки ем, вирівняти їх вертикально. Там невеликий куток, можна було їх повернути. Ну, я, мабуть, про це не казала, а ви самі не побачили. Але нічого, все одно буде дуже класно. Ось програма звітувала мені. Хтось дзвонить. О, Боже, все одразу. Швиденько дороблюю. Вони додані. Я оновлю. А тепер е, службові програми, анімація. Добре, що я двічі повторюю для двох братів, і ви краще запам'ятаєте. Натискаю п'ять фотографій Ярослава і створюю анімацію.
Правильно. Дуже добре. Після білого жовтий, червоний, чорний, готова робота. Завантажую. Ось у нас вона. І я її теж занесу ось сюди, де у мене роботи наших учнів, папка створена, і закину нам Viber в групу, щоб ви подивилися на готову роботу. І спробуйте самі все те саме повторити. Фасольки. О, то ви їх побачите. І е, я завантажу відео е, нам на YouTube, там, де заочне навчання, і ви зможете, зараз я його покажу, і ви зможете передивитися, якщо хочете щось інше створити, але забулися трошки, що і як. Заходите на мій YouTube канал, ось тут, де студія писанкарства, ось тут шукаєте розділ «Заочне навчання». І тут з'явиться відео саме для вас, я навіть підпишу ваше ім'я і прізвище. І ви можете своє особисто подивитися, як це я вам створювала. Все, до побачення!